Росіяни жорстко обламали зуби об азербайджанців. Операція із приниження, а також примусу представників азербайджанської діаспори в Росії вступати в російську армію, аби брати участь у злочинній війні проти України, вилилася у приниження самого Кремля. Як ми бачимо, Баку почав жорстко відповідати. І через це у російських пропагандистів, зокрема Соловйова, сталася справжня істерика.
Если Россия на секундочку поднимет бровь, то мы же третий торговый партнер Азербайджана. Желаете воевать? Я уверен, что ни один человек в здравом уме и трезвой памяти, проживающий на территории Азербайджана, до такой глупости не дойдет.
Але на азербайджанському телебаченні не забарилися із відповіддю. І вона виявилася вкрай неприємною для Москви.
Джанаб Путин.
Что случилось, Путин? Вас так беспокоит, что Азербайджан стал сильным государством, вернул свои земли, восстановил суверенитет, проводит принципиальную политику, а Алиев признан лидером на мировой арене?
Але за версією московських пропагандистів, винна в цьому, звичайно, не Росія, а Україна. Саме так написав знаний російський політексперт Сергій Марков, який стверджує, саме Україна намагається посварити Москву і Баку, але, зрозуміло, на провокацію ми не піддамося і у нас нічого не вийде. Але ніхто не зробив настільки багато для того, аби зіпсувати свої відносини із Азербайджаном, як сама Москва, яка керується, як завжди, своїми старими шовіністичними імперськими комплексами. І саме вони і є першопричиною нинішнього конфлікту, який має всі ознаки подальшої ескалації.